Д Т П. Коротше, така приятна ситуація. Не знаю, що робити.
Ого, пом'ялось трохи. Хто тут не правий? Той, хто.
Я не знаю, я звідти виїжджав, він звідти.
Ну, получається, у цього у жовтого помеха справа була. Треба пропускати було. Помеха справа, треба пропускати. Ой. Що це ви собі дозволяєте?
Машину, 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 поїхали, поїхали.
Ах, ви гади такі. Викрали людинку.
Ні-ні-ні, ніхто вас не викрав.
Десять год тюрми вам. У вас нічого не получиться.
Матвій, щоб коп тебе не бачив, е, сховай маску, одягни, пане поліцейський. Бачите, в мене ніж.
Бачу.
Давайте так, щоб я його не витягував. Будьте добросовісним, якщо вам цінне ваше життя. Ну і ми вас відпустимо після всього. Як?
Підходить мені.
Підходить?
Та.
Без зайвих рухів. Да, працюй, працюй.
І що, ви думаєте, вам вдасться втекти оце?
Ми не думаємо, ми стараємось.
А.
Думати то вам треба, як нас впіймати. <laughs>
А. <laughs>
Кручу, верчу, обмануть хочу.
Баба Куця, на чому стоїш?
Ви, напевно, хочете подихати, тому що у вас так.
Що у вас тут опять відбувається?
Добрий вечір! У нас ваш офіцер!
Що опять відбувається? Опять...
У нас ваш офіцер!
Опять бідного офіцера Азі, ну, ножа до горла приставили. Що ж це робиться, люди добрі, поможіть.
Він не бідний, він, він, він не бідний, він накормлений, напоєний. Претензії є до нас якісь, пан офіцер? М?
Азі.
Що?
Як ти, братан?
Ну, ну, нормально, якби.
Ми тебе, ми тебе витащимо, я тобі обіцяю. В, в этот раз точно.
От дякую.
Ось, нам треба зелений коридор. Ми вам заручника залишимо біля своєї автівочки. От там наша автівочка стоїть. Без шипів. Якщо я лише підійду до машини, бачу пробиті колеса, ну, в цьому не жити. Я за себе не ручаюсь. Гострого друга йому по саме <clears throat> промлю. Як мене поняли?
М, Поняв, прийняв.
Бля, ну шевелюра в тебе. Я не знаю.
Дякую, дякую. Усі
Поз...
Ти коли їдеш,
компліменти кажуть.
Позивний Елвіс.
їдеш на машині, тебе не видуває з салону. Хлопці, їсти пити хочете?
Убери! Що ти?
Та це тезер, це нормально.
Ти що цілиш? Ти мене заставляєш нервуватись.
Ти його ще заставиш нервничати, зараз горлянку переріже.
Так, блядь. <laughs>
Прибери того свою пукалку.
Ти мене заставляєш нервничать.
Мене зараз током твоїм шарахне, я йому ненароком горло переріжу. Тобі воно треба? Отут мокруху на мінта. А?
Може, хай пісню заспіває.
Поліцейський.
Та й всі поміримося і по домам. <laughs>
<laughs> Ну, може давайте не будемо грабити, може е, давайте за...
А зі Sky, ти що, не чув про такого? Продюсер поліцейський десь такого ще бачив кадра.
Може, може ми вам трек зробимо?
Один в такій вселенной.
Ну давай, співай.
Може ви. Може ви до нас в поліцію краще, ні?
До вас поліцію? Ви що, з глузду з'їхали чи що?
Да.
У нас е, безплатний ремонт автомобілів.
О? Безплатний? Не, так у нас теж безплатний. Хе-хе. Ну як?
Так ні, все одно ж.
А у нас есть, э,
Все
Спонсор.
а у нас есть сладкие пончики, шоколадная рожева дырочка, яка больше нравится.
Хлопці, спонсор моїх пончиків і ремонту ось ця от ювелірка Ванжеліко. Купуйте ювелірні вироби, щоб каси були повні, і ми з радістю з вами ще побачимось.
Я приїхав на виклик. Це було підло. Я тепер буду по-іншому на виклики реагувати.
О, а це як?
Ну так, типу, здалеку з пістолета. Спочатку я стрельнув у всіх, а потім спитав, що случилось.
<laughs> Хлопці, нам треба зелений коридор, ми вже виходимо зараз. Ви отут я зараз поставлю вас, ви руки вгору підніміть. Так, на всякий случай вас візьму. На всякий. Хлопці, ми йдемо повільно з ним. Ніж в мене в руці. Так, я його відпускаю зараз. А ви там біля багажника його заберете. Пакуйся.
Азі, иди сюда. Сюда. Десь на катері і зорієнтувати нас дерева і вирішимо трошки.
Нашу.
Зупиніться, пожалуйста, хлопці. Я ви...
Зараз офіцера в воду підніме.
Если, если вони... Если вони піднімуть, це дуже страшна вещь.
Вони застануть тайзером мене покладуть.
Хочете, щоб я втопився чи розбився об воду, блін?
Бля, ну.
Бувають, па!
Я ще й накурився.
М. Щоб краще було.
Репнувся героїном і ще й накурився.
Таке відчуття, що Сауронове око на мене дивиться.
Коль.
О, якщо залізти на схо... О, погана ідея, мабуть.
Блядь, не лізь на кришу, блядь, ти з криші упадеш чи скинешся.
Уже.
Блядь.
<laughs> Поліція!
Це хто? Це що?
Так не бийте, ми, блядь, добрі наркомани.
Я не вооружен.
Ми, ми чесні й добрі наркомани, не бийте нас.
Я навіть втекти не зможу. Навіть не зможу втекти. Можна не, не бити.
Єбай у вас зрачки.
Не світіть нам в очі.
Нема зрачків, це мій хомячок.
Ви чим так упоролись, алло?
Да ми, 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 ми та там клопи якісь, ми пиво по кришечки випили.
Це диван понюхали, там клопи.
Та які покришки? Ви єлі на диван попадаєте, алло.
По кр... Ми по кришечки пива.
Так там клопи.
Нас клопи, по... нас покусали наркоманські клопи. Спочатку клопи покусали наркоманів, а потім нас, і нас трошечки заразило.
Що вас то, ваш товариш в стіну дивиться?
А...
То я хо- хомячка з вами знакомлю.
А ми з ним знайомі.
Хомячка, хомячка з вами знакомлю.
Ми з ним знайомі вже. <laughs> Давайте з вами познайомимось.
Оп. Це вам тільки здається, що він дивиться в стіну. Він споглядає вічність.
Да, в мультики по свої дивиться.
<laughs>
<laughs> Так, е, за те, що вживаєте наркотики, у нас в
Ого, оце клопи.
Та ми не...
нашому штаті воно не приветствується, тому будемо з вами на перший раз,
Ми не вживаємо.
Та це не наркотики, це клопи.
на перший раз будемо з вами вживати,
Це клопи і пиво.
Посидіть на цьому дивані, тут клопи кусаються і заражають чимось.
вживати виховних заходів, тому давайте зараз.
Ми тільки що вжили вже виховних засобів.
Мені здалося, чи це дуже дивні виховні засоби.
Ой, блядь, я в вогонь упав.
Куда згориш?
Це с-
Пизда, блядь.
Там тепло. Ви бачите, він в кофті, йому холодно.
Блядь, що за bad trip, нахуй,
О!
Єба.
пизда. Поможіть, блядь.
<laughs> Алло, це пожарна?
О, сховався, бачили?
Мотаємося, мотаємося, блядь. Поки не вмер.
А що, можеш мотатися?
Угу.
Мене атакує чоловік в шортах.
Блядь, мене, <laughs> мене ж попустило, блядь.
То як покусають, так ти потім ходиш як інвалід.
Чуєш, дивись, он твоя хата отут. От.
О, нормально.
<laughs>
Це несанкціоноване проникнення в чуже житло.
Блядь, і мент в трусах лізе, блядь, в коробку бомжа, блядь. Ой, блядь.
Єбать, баян. <laughs>
Можна грати. <laughs> Це відпочинок.
Да, наша...
Опа, чирік.
<laughs>
<laughs> Диви, диви, рачки ще, блядь, буде лізти, ой.
Ого.
Ого, блядь, ти шо?
Ти що з дивану так полетів? Ой, не лізь, не лізь, не лізь.
О, це просто обезьяній прийшов. О,
Не долізе, не долізе. <laughs> Скільки ставиш?
О, попустила.
Не диви, лізе, бля.
Доліз, але не зліз.
Доліз, а не злізе.
О!
А!
О!
І...
І згорить.
Блядь. Сука, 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 сука. Блядь.
Таки згорів. <laughs> Диви, горить і повзе. Так, да, щас я його вколю от адреналін.
Так треба лікаря викликати. З баяном не перепутай.
<laughs>
Чекай, зараз лікар приїде.
Я, правда, не дуже тверезий, но думаю, не промахнусь. Блять.
Непогано.
Блять, я Вові вколов, ні?
Да, мене реанімували.
Блять, не того вколов, сука.
Да, вас таких випускати звідси не можна.
Да, з цього переулка не можна.
Поїхали в патруль.
Куда, блядь, патруль, ти шо, блядь? Віу, віу, віу.
Віу, трин-трин.
Віу, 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 да.
Я зараз вас доставлю. Не, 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 міліції, блядь.
Віу, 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 віу.
Перепрошую, є огнетушитель? Бо ви, хлопці, пожар.
О, попустила мене. Ху.
Ух, аж ч- відчуваю оновлення після тяжкого робочого дня прям.
Стабільність відчувається.
Пацани,
Мгм.